Вітаємо усіх наших завзятих мрійників зі святом останнього дзвоника. Позаду нелегкий навчальний рік, сповнений тривогами і наполегливою працею. Він продемонстрував нашу стійкість, незламність і цілеспрямованість на шляху до творчих знань, додав впевненості у свої сили, навчив цінувати кожну щасливу мить. Ми всі доклали чимало зусиль, щоб наш центр залишився місцем, де кожна дитина змогла в безпеці мріяти і фантазувати, розкривати свої таланти і втілювати креативні ідеї у витвори мистецтва, плекати любов до своєї рідної неньки України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Щиро вітаю всіх з завершенням навчального року. Попереду літо, час відпочинку, відновлення сил та натхнення для нових звершень. Цей рік був непростим, але завдяки згуртованості, підтримці та спільної праці ми подолали всі виклики. Особливу подяку висловлюємо Збройним силам України. Саме завдяки їхній мужності наші діти мають змогу навчатися, розвиватися і творити. Дякуємо вам від усього серця. Дякуємо всім, хто був поруч, дітям за старанність і талант, педагогам за відданість справі, батькам та громаді за підтримку. Бажаю миру, спокою, гарного відпочинку та нових звершень у майбутньому. До зустрічі у новому навчальному році!
Всі ці досягнення та перемоги ми присвячуємо нашим славним Зе Се У. Безмежна вдячність мужнім воїнам, які ціною власного життя стримують ворога, аби у наших дітей було дитинство, сьогодення та майбутнє.
Добрі очі тата й мами, добрі вірні друзі з нами, добре серце сповнене тепла. В полі квіти сині, сині, за вікном цвіте калина, і Україна нас вона одна.
А ми ще, а ми ще воюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди титани. То ми є, ми ластівка після дощу, спершу низько, тоді набере висоту, розправ крила свої крила пташина, вільна, вільна Україна то я є. Що мені каже коріння моє, слухай свій внутрішній голос. Чи ти бурян, чи пшениці колос, слухай свій внутрішній світ, і вирушай у політ.
Попереду вас чекають літні канікули. Бажаємо всім вихованцям змістовного та щасливого відпочинку, щоб з натхненням потім повернутися до нас у вересні. Випускникам бажаємо обрати свій успішний шлях. Діти, мрійте сміливо, дійте амбітно, відбудовуйте країну, відтворюйте її неповторну красу. Всім нам вільного, мирного неба! Слава Україні!
І рости, і діяти нам треба, так, щоб аж гриміло з краю в край. Угорі над нами вільне небо, а кругом простори, хоч співай.
Наша знов оновиться країна, наш народ продовжиться в роду.
Ніжками потупцює дитина по доріжці, по траві в саду.
Усмішка в народу розцвітає, кожен каже, я свій труд несу, відбудова, труд переростає у красу.